Кожного з вас чекає по-своєму складний рік вибору спеціальності та підготовки до вступу. Ми запросили керівницю підготовчих курсів КПІ імені Ігоря Сікорського Олену Ковтун, яка розкаже про можливості, які надає наш університет. Вітаємо, пані Олено.
Вітаю! Сьогодні з вами ми поговоримо про помилки, які зазвичай виникають при підготовці до вступу в КПІ, а також про можливості, які надає КПІ імені Ігоря Сікорського для вступників та школярів загалом. Хочу зазначити, що вибір дисципліни, своєчасна підготовка, а також володіння інформацією дає змогу вступникам успішно скласти ЗНО або НМТ. Отже, спеціалізація підготовчих курсів – це підготовка до ЗНО, до НМТ, до ДПА, а також підготовка до підвищення рівня знань школярів середньої школи. Наші слухачі можуть обирати такі дисципліни, як математика, українська мова і література, фізика, англійська мова, історія України, біологія та хімія. Нашими слухачами можуть стати школярі, починаючи з 5 класу до 11 класу. Також можуть бути випускники ПТУ, коледжів і особи, які мають повну загальну середню освіту. Групи ми формуємо від 10 до 20 слухачів. Також є можливість формувати групи по 5 слухачів, міні-групи. Навчання на підготовчих курсах проходить очно і дистанційно. Незважаючи на те, що була дуже довгий час пандемія, ми підлаштувалися і врахували всі зауваження батьків та дітей і зробили так, щоб було дуже зручно спілкуватися і навчатися. Хочу зазначити, що набір триває цілий рік. Найближчий стартує з 1 лютого 2023 року. Багато питань щодо вартості навчання. Хочу звернути вашу увагу, що вартість навчання складається з кількості слухачів в групах і в залежності від кількості обраних предметів. І вартість навчання може бути від 52 гривень за одну академічну годину. Звертаю вашу увагу, що на підготовчих курсах можна отримати сертифікат та додаткові бали, якими можна скористатися при вступі в наш університет. Яким чином можна обрати і отримати цей сертифікат? Для цього необхідно вибрати дві обов'язкові дисципліни – це математика і українська мова і література, а також вже за вашим власним бажанням ви можете отримати одну або ще декілька дисциплін, доєднати до цих двох основних дисциплін. А зараз я вам розкажу про помилки, які зазвичай трапляються у вступників.
Перше – це вступники не звертаються до основних джерел інформації. Друге. Вступники переконані, що не мають можливості вступити на бюджетну форму навчання і тому допускають помилку наступну, подаючи більшість своїх заяв на контрактну форму навчання. Також вступники не беруть участь у загальноуніверситетських днях відкритих дверей та зустрічах з факультетами і інститутами. Отже, ми вам рекомендуємо пройти по можливості підготовку на підготовчих курсах, не пропускати заняття на підготовчих курсах та вчасно здавати самостійні і контрольні роботи, які заплановані підготовчими курсами. Отже, рекомендації щодо вступу в наш університет. Перше – це по можливості пройти підготовку на підготовчих курсах, не пропускати заняття на курсах, також успішно виконувати всі самостійні і контрольні роботи для того, щоб отримати сертифікат, брати участь у загальноуніверситетському заході Днях відкритих дверей, факультетів, інститутів, а також обирати КПІ першим пріоритетом. Якщо у вас залишилися якісь запитання щодо інформації підготовчих курсів, то ви можете звернутися за контактними телефонами та соціальними мережами, які ви бачите на екрані. Успіхів вам!
До речі, пані Олено, у нас є до вас запитання, і перше – це як можуть взяти участь у підготовчих курсах слухачі з різних регіонів України?
Як я зазначала вище, наші слухачі з регіонів також можуть доєднуватися до курсів, тому що курси ведуться дистанційною формою навчання і можуть займатися, як і всі слухачі.
І сертифікат вони теж отримають.
Так, сертифікат отримують всі слухачі, не в залежності, де вони проживають.
Наступне запитання – це як ви адаптували підготовчі курси до НМТ? Завжди була ж підготовка по ЗНО?
Так, дійсно, в цьому році нам було дуже складно, але всі програми і всі вимоги до НМТ-тесту ми під'єднали і зробили так, щоб наші діти змогли скласти НМТ успішно.
Чудово. І давайте ще раз таки повторимо алгоритм, як можна під'єднатися до підготовчих курсів і почати разом підготовку до вступу в КПІ імені Ігоря Сікорського.
Під'єднатися до підготовчих курсів можна, звернувшись до офіційних джерел інформації, наших сайтів, соціальних мереж, а також перетелефонувати за контактними номерами телефонів.